Ну що це за, от, це за дупа? В камишах воно все провалюється. Просто, просто от, ти от ідеш в ж... Я недооцінив, що тут буде стільки снігу. тридцять перше грудня, двадцять двадцять п'ять. Село Біла Совиця. Температура мінус шість, година пів дев'ята ранку. Юра зібрався в похід, ще й сам. Чого зібрався в похід? На тому пікую ні так нічого видно не буде, бо сніг падає і падає, буде молоко. І замість того, щоб десь, як нормальні люди зараз, покататися на сноуборді, впіймати пухлячка, Юра топає нозями десь до гори. Клас! Ну, дай Боже здоров'я! Останній раз був на Пікую, та я навіть не пригадаю, напевно, років сім назад. Я навіть не знав, що тут, не знаю, чи вам видно, але там велетенські вітряки. Зараз піднімлюсь туди, подивимося, як вони виглядають. Сюди їхав, до речі, по дорозі, також бачив ці вітряки. Виглядає так епічно. Фух. Ну що, дійшов я до тих велетнів. Не знаю, чи камера щось передасть, але це такі махіни. Де вони є? Там позаду є, наді мною. Фух, великий. І там десь вдалечині теж є. Якось так. Я не знаю, чи це от нормально, ненормально ставити такі штуки ще й на туристичному шляху, промаркованому маршруті. Але не мені судити. Хто там спеціаліст? Пишіть, коментуйте. Фух.
Нормально сипить, я вам скажу. Сьогодні ще тут ніхто не ходив. Ну, снігоступу ще не треба, я сподіваюся. Ніби нормально йдеться. Так, я вже хвилин двадцять топаю в лісі сам. Сьогодні тут взагалі ніхто не ходив, окрім якихось слідів. І я вже так іду за ними хвилин десять. Оце є сліди, вони є нелюдські, але сам прикол в тому, що вони е, роздвоюються інколи, отак от паралельно, а інколи навіть три лінії йдуть. Отак от раз пішла лінія, два пішла лінія і три. А потім вони знову сходяться в одну. То питання номер один. Що то за звір звірі? А друге питання, чому я досі не маю ніякого балончика з собою? Така зима, зима. Фу. Трошки тяжко одному оті іти по снігу першим, бо в деяких місцях навіть по коліно сніг. Я йду, йду, ну, важкувато. Але добре. Ні, дуже тішуся. Ого, то мені десь туди далеко вгору, а там нічого не видно. Ну, Вже як є. Так, маю дві новини. Перша новина. Ну, я трошки замучився. Оце от одному гребсти той весь сніг, прокладати стежку не так легко, ще й без снігоступів. А апдейт номер два, ті сліди, це є вовки. Мене тільки що попотішив один спеціаліст, і я тепер от ходжу, оглядаюся направо-наліво, кожного шороху тепер шугаюся. Ну, я ніби більше тих слідів не бачив, але то таке питання. Питання часу. Сподіваюсь, десь вовки пішли далі в ліс, бо мені, думаю, напевно, хвилин п'ятнадцять-двадцять, і я би мав би бути вже, ну, вийти з лісу і підніматися на Пікуй. Але потім мені знову треба в ліс зайти. Блін, тепер поки не дійду до машини, буду очкувати. Якось так. <laughs> Але загалом ліс казковий. Сьогодні ще так на сплітборді не походиш. Ну, походиш, але шкода би було би. Поцарапаєш все, бо каміння є під ногами. Але думаю, от через тиждень підуть другі снігопади. І хто має сплітборди, ну, скітури, той може собі дуже класно кайфанути. Я ще не маю, але, блін, з року в рік хочу спробувати. Може, того року получиться. Вау! Ліс казка, дивіться. Проходжу зараз через такі ворота казкові, засніжені. Гілля, все в снігу. Дуже гарно, так прям простирадло таке снігове. Можна навіть постукати трошки. А! Вау! Кайфець! Та ти що? У-у-у! Тяжко. Щось. Я недооцінив, що тут буде стільки снігу. Ну прям, прям дуже добре снігу. Якщо б я їхав би з гори вниз на дошці, то я би ще більше потішився. Я так ніби радію. Фух. Але вниз якось легше. Якась інша радість, коли катаєшся на сноуборді. Фух. Ще трошки. Юра, давай.
Ну, вийшов я з лісу, мені десь туди далеко, там, де нічого не видно. Я вам скажу, треба буде зараз утеплятися, бо в лісі було так затишно, а тут вже ні. Не знаю, куди я йду. Зараз буду бачити. Холодно. Я вже десь хвилин двадцять не можу стежку знайти. Мені здається, блін, що це стежка, а це не стежка. Я йду, блін, в тих от камишах, воно все провалюється. Це вже сніг не... Фу. Сніг по коліно, сніг вже по пояс, а... Фу. Фу, ця хвоя провалюється, ти під неї провалюєшся по пояс, вилізаєш, вигрібаєш, не видно. Я в руки був так замерз, я відігрівався як можу просто. Пальці до сих пір лідяні, але вже потрошки, ну, я рухаюсь, відповідно, на пальці трошки легше, на руках. Але на що я туди йду, я до сих пір не знаю. Треба ще трошки потерпіти, але так хочеться додому. Фу. Фу. Щось дуже важко. Стежки немає. Телефон дуже важко витягнути, бо буквально одна-дві хвилинки відразу руки лідяніють. Штатив я вже просрав. Ой. Щось дуже важко, я взагалі не очікував. Ой. Все, все замело, ну повністю. Просто ти не знаєш, куди йти, немає жодної позначки. Я ніби останній раз дивився, ну ніби я на стежці, але що толку, що ти на стежці, що ти не на стежці. Коротше. Ну що це за, от, за, за дупа? Я вже хвилин десять в такій дупі піднімаюся. Стежка, стежка. Вона... Фу, мене трошки попустило. В плані, бо що якась така панічка найшла, бо я весь час по пояс провалювався. І один, ну, трошки лячно. Погода ще так холодно, так вітер, ну, а, це жах.
Ще жах весь час отак іти. Ну кажу, стежки немає, от дивіться, просто, просто от ти от ідеш в ж... Не знаю, де ти йдеш, але йдеш. Вообще не класно. Дуже важко. Я хотів зимовий похід, от маю справжній зимовий тепер похід. Бляха-муха, тих п'ятсот метрів так от впертися вгору, це, це жопа.